Обід, 19-й день дієти. На обід гречана каша, така розсипчата, салат з сирою морквою потертою, цибуля, одеський кучерявий салат додавався до нього і мастилось олією. Та ще і консервована квасоля ніжинського виробництва в томатній пасті. Цибулею буду закусувати. А обідаю серед природи. Навколо така краса. Маргаритки. Ай, як гарно! І апетит же який під час такого обіду.
Смачного! Зустрінемось на вечері.